Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. Сьогодні ми з вами будемо готувати свій внутрішній простір для того, щоб впустити нове. Щоб прийшли зміни в наше життя, важливо очистити свій шлях від перешкод, від упереджень, які нам заважають, від старих родових програм, від кармічних реакцій. Період коридору затемнень – це найкращий період для цієї практики. Ви можете це робити і в інші періоди, але зараз всі планети нам будуть допомагати підсилити результат. Сядьте зручно, вирівняйте спину, з вдихом підніміть плечі і з видихом відведіть їх назад і опустіть. В цьому положенні зробіть ще раз глибокий вдих і видих через рот. Закрийте очі. Зробіть ще раз глибокий, повільний вдих і розслаблений видих через рот. Якщо ще залишилися зажими в тілі, то робимо ще раз вдих і видих. І відпускаємо дихання. Давайте уявимо перед собою небо безмежне. На небі повний місяць, яскравий. І ми бачимо, що поступово місяць ховається за темною планетою. Він стає все менш яскравим і зовсім ховається за неї. І ми бачимо тільки невелике сяйво за межами цієї планети. І наш фокус направляється на цю темну планету. І вона починає втягувати в себе весь негатив, який є всередині нас. Ми відчуваємо, як виходять всі зажими. Наше тіло розслабляється.
очищується від всього непотребу. Виходять невпевненість, страх оцінок, страх бути незрозумілою, страх, що мене не підтримають у моїх ідеях, страх, що у мене не вийде втілити задумане, страх говорити про себе, про свої здібності. Всі страхи втягує темне коло, всі упередження, які блокували мій рух і успіх задуманому, одне за одним виходять з моєї підсвідомості. Послухайте їх. Чий голос ви чуєте всередині? Виводьте його і скажіть: це не моє. Я відпускаю це упередження, і воно втягується темним колом. Воно більше не має ніякого відношення до мене і до мого життя. Побудьте всередині себе. Чи залишилось ще щось? Можливо, образи? Які люди зараз з'являються перед вами? Скажіть, я відпускаю образи. Я маю силу і достоїнство бути вдячною за те, що ви показали мені, наскільки я не цінила себе. Зараз я знаю, як зі мною можна, а як ні. Зі свого боку нам згадуються моменти, в яких ми ображали інших. Попросіть вибачення за свої вчинки, які могли образити і образили інших. Ваше серце наповнюється покаянням, і ви звільняєтесь від почуття провини. Ви могли чогось не розуміти, ви вчились. Можливо, ви захищались і ненароком чи свідомо спричинили біль іншій людині. Пробачте себе також за це. Відпустіть почуття провини і відчуйте, як воно змінюється на прийняття і пробачення. Всі негативні емоції покидають нашу свідомість і концентруються в точці темної планети.
Чи всі негативні емоції ми відпустили? Зверніть увагу на своє тіло. Воно розслабилось? Чи ще є те, що заважає нам відчути легкість в тілі? Попросіть Господа показати вам те, з чим ви хочете попрощатись і відпустити. Якщо ще щось залишилось, видихайте і відпускайте. Подивіться на цю темну планету. Вона втягнула всі ваші страхи, комплекси, образи, почуття провини. Поступово вона стає менш помітною і розпливається, як дим. Дим стає все більш рідшим, світлішим і повністю розсіюється. І ви бачите, як місяць вийшов у всій своїй красі. Місяць – це відображення наших думок, емоцій. Ваші думки стали ясними, емоції спокійними. Ви дихаєте легко, відчуваєте своє тіло. Воно вільне, чисте і здорове. Ви тут і зараз, вдячні за цей момент. Минулого вже нема, майбутнє ще не прийшло. Є тільки теперішній момент, в якому ми відчуваємо себе цілісними, спокійними, вдячними. Вдячними, що повні світлої енергії, яке наповнює нас зсередини. Кожна клітинка нашого тіла сяє спокійним, сріблим світлом. Ми переповнені внутрішнім сяйвом і готові направляти свій промінь зсередини назовні. Через сонячне сплетіння ми ділимося світлом. Світло заповнює всю нашу кімнату, проходить через стіни, заповнює наш простір, виходить поза його межі і світить на вулиці, заповнює всі вулиці міста і все наше місто.
Відчуйте об'єм цього світла. Якщо його вистачає за межі міста, розповсюджуйте його далі, на всю країну, за її межі, на всю нашу планету, за межі планети, за межі Всесвіту. Це світло, яке ми пропускаємо через себе, і воно не обмежене. Кожен з нас може пропускати через себе безмежну кількість світла, через свої думки, вчинки, слова підтримки. Чим більше нас буде таких, тим більше світла буде ця планета. Ми гості в цьому світі, і тут нема нічого нашого. Нам дали в користування це тіло, всі ресурси, які нас оточують. Чим уважніше ми будемо до себе і до всього, що нас оточує, тим більше благ нам буде довірено, тим більше їх через себе ми зможемо провести во благо собі і іншим. З вами була Наталя Ворох. Світимо і будьмо щедрими. Ви можете робити цю медитацію кожного дня. І нехай кожний ваш день наповнюється безмежним світлом, яке ви можете пропускати через себе і дарувати іншим.